Ох, у нас і шафа, величезна шафа. В неї помістилася б найвища жирафа. Ще й жираф, і з нею і жирафенята. Шафа в нас велика, в ній багато місця. Наша шафа легко всіх жирафів вмістить. Гра «Як було раніше і як зараз». Ти тут бачиш традиційну українську хату. Знайди шафи або те, що слугувало замість них. Скриня – це традиційний для України вид меблів, у якій зберігали одяг, коштовні речі, прикраси. Раніше була скриня, а зараз що це? А зараз це шафа для одягу. Знайди шафи або те, що слугувало замість них, та порівняй із зображенням на картині на кухні з мамою. Це мисник, дерев'яна полиця для зберігання посуду. Іноді він має форму шафи, яка підвішується на стінку. Раніше був мисник. А зараз що це? А зараз це шафа для посуду на кухні. Конструювання з паперу шафка. Для конструювання буде потрібен аркуш кольорового паперу прямокутної форми. Спочатку його треба скласти навпіл, зігнувши посередині. Потім його треба розгорнути та скласти праву сторону прямокутника до лінії згину, а потім ліву сторону прямокутника до лінії згину. Скласти треба так, щоб у шафки двері закривалися. Як прикрасити свою шафку та що в ній буде зберігатися, ти придумаєш сам. Мені дуже цікаво буде подивитися, яка буде твоя шафа. Успіхів тобі! На все добре!